Добрий день, продовжуємо проходити Кіберпанк. Що ж, в минулому відео ми з вами в тому от районі, що ми досліджуємо другорядні всякі завдання, зробили вже всі завдання по кіберпсихозу. Ще також ми зробили тут додаткових вже частина. І в нас ще тут трошки залишилося. Бачимо, що додаткових от по тій стороні є аж 6 штук. І бачу, ще 2 є контракти. Ну, давайте підемо зараз з вами ще по тих додаткових пройдемося. Давайте отут бачимо, що два взагалі поряд стоять. Одне з них, до речі, до першої крові, то знайти ринг, то треба комусь писок начистити по квестовій лінії, то до першої крові. Так, але давайте тут он ближче бачу оце от завдання, подивимось, що то. Ми можемо тут переміститися, от є метро, зараз ми з вами, як завжди, ляжемо 3 годинки поспимо. Так, давайте. 3 годинки нам вистачить по самі вуха. Дивимося, погода чудова. Якраз настрій комусь начистити пику буде. Так, йдемо під душ. Не забуваємо, що на суху йти чистити писок також не є добре. Краще всього йти, коли мокрий. Все, йдемо. Так, наш кіт десь невідомо де, потім, може, знайдемо. Йдемо, перенесемося. Так, куди нас воно хоче занести? От сюди. Є точка переносу. Якраз біля метро. Так, і бачимо, що тут он вже хтось.
Pchajcie się! Starczy dla wszystkich! Wszystko nowe, że aż błyszczy!
Так, хтось вже тренується. Комусь також бити писок, але явно то ще поки не по нас. Так, нам треба от туди показує. Бачимо, що тут 3 чувака, які не знаю, що вони тут забули. Давайте ми зразу з ними розберемося. Так, з ними легко. Навіть не треба паритися. Так, щось з них повипадало.
І забираємо, хай буде. Так, куди нам далі? Далі нам, от бачу сюди. То у нас якийсь ринок. Бачу, тут одяг продають, там зброю, аптека, і бачу, тут все є, і плюс ще можуть нагодувати. Я так розумію, нам треба до того чувака
A pewnie, jak tylko się zobaczymy. Ostatnio jest trochę zarobiona.
по завданню, так? Ну, давайте, що він хоче від нас. Так, щось можна купити. Ну, давайте так. Мені треба трохи забутися.
Wzięłabym jakiegoś energetyka.
Маєш якусь хромантикару?
Masz chromantikor?
A po co komu to świństwo?
Шефко, нащо тобі ця бадяга?
Szefowo, słyszałem, że niektóre partie świecą w ciemności.
Я чув, що деякі партії навіть світяться в темряві.
Po co się truć, skoro jest Spunky Monkey?
Нащо пити цю отруту, коли є макака з панки, значно ліпше за...
To dużo lepsze niż...
Często się tak zawieszasz?
Ти чого так завис?
Zaraz. Brad?
Секундочку, шефко, Бред. Агов, Бреде!
Hej, Brad! Pomożesz mi, szefowo?
Слухай, шефко, можеш допомогти мені?
Ostatnio mamy z chłopakami trochę napięko.
Тут малі з району дістають мене останнім часом, а ти наче крута на вигляд.
Nie chciałbym oberwać.
Całkiem zrozumiałe.
Можна, коли я вже тут, веди.
Jestem tuż za tobą.
Dziękować, szefowo.
Дякую, шефку, добре, ходімо за мною.
Chodźmy.
Так, ну тут нам от почалося завдання. Ой, а чому його не відмітили? Блін, так, стоп.
Na żarty
Журнал треба було відмітити. День із життя. Давайте ми його відмічаємо.
wam się zebrało? Łapy precz od mojego motoru!
Нам треба з тими чуваками розібратися, от вони його дістають.
Myślisz, że to zabawa? Taki rzech to kurewsko mała cena za zdradę.
Wy ciągle o tym? Szena podjęła decyzję. Powinniście się cieszyć jej sukcesem.
Ta dziwka sprzedała się korporacji. Nikt wie, co o tym myślimy. A ty tu czego? To nie twoja sprawa.
Що тобі, не лізь не в свою справу.
Następny korpo ścierwo?
Ще одна корпопацючка. Опа.
Wyluzuj, nic do was nie mam.
Розслабся, мені від тебе нічого не треба поки.
Na razie.
Що відбувається?
O co poszło?
Twój nowy kumpel namówił swoją siostrę, żeby zatrudniła się w ZATech-u.
Це твій новий дружбан умовив сестру піти працювати в Зетатех.
Ta suka to zrobiła.
Ця лярва пішла і навіть не попрощалася. Ми з нею з дитинства разом на вулицях, ламали вуличні автомати, крали
Trzymaliśmy z nią od dzieciaka. Razem podkradaliśmy amunicji z ulicznych automatów.
A teraz Szena przeszła na ich stronę.
всяку фігню. І що, тепер вона надто крута для нас, хвойда продажна.
Sprzedana dziwka.
Czy wy siebie słyszycie?
Ви себе взагалі чуєте?
Myślicie, że jak tylko okradając tych biednych ludzi robicie coś dobrego?
Як те, що ви мене пограбуєте, поліпшить справи?
Szena wreszcie dorosła.
Шановна подорослішала, ви маєте брати з неї приклад.
Wy też powinniście.
Ага, в неї пішла її та... Шеннон пішла до корпорів працювати, а ті, що з нею виросли, щось на нього пруть. Ладно. Ви хочете помститися корпорам, пограбувавши вуличного торговця?
Mścicie się na korposach, okradając straganiarza? Gratuluję sprytu.
Дуже розумно. Відмахайтеся від нього.
Odpierdolcie się od niego.
Bo co nam zrobisz?
Або що?
Я можу звернути тобі щелепу, розбити череп, пристрелити, варіантів багато.
Dam w ryj, złamię kilka kości, może zastrzelę. Jest wiele opcji.
Tak ci zależy, żeby chronić zdrajców, to zdychaj razem z nim!
Коли ти вже так переймаєшся про цього щура, то обоє здохнете.
Ej, brat, przecież to ta laska, o której wszyscy mówią.
Чуєш, Бреде, а хіба це не та зараза, про яку всі говорять, та, що з мертвих повстала?
Ta, którą zajebali, ale ożyła. Wiesz, ilu skurwysynów już utłukła?
Знаєш, скільки вона вже чуваків прибрала, і до того ж сама.
I to w pojedynkę?
Ага, знай, блін, вона йде за нами. Та не йду.
We łbach im się poprzewracało.
Вони взагалі подуріли, дякую, шефка, це їх провчить.
Dzięki, szefowo. To musiało się tak skończyć.
A tak między nami.
Так суто між нами, ти справді пишаєшся, що твоя сестра працює в Зетатех?
Naprawdę cieszysz się, że twoja siostra chodzi na pasku ZTT?
Wiem, co sobie myślisz.
Слухай, я розумію, про що ти, копери використовують нас, вони перетворюють нас на рабів.
Te korporacje nas wyzyskują. To fabryki niewolników. Niektórzy tak gadają, nie?
Так же люди кажуть, правда?
Na wydziwianie można sobie pozwolić, gdy ma się forsę.
От тільки знаєш, що їм ніколи не доводиться шукати собі їжу, а ми з Шеном чіпляємося за будь-яку можливість.
A ja i Szena nigdy jej nie mieliśmy.
Nie przeszkadza ci, że prawdopodobnie jedzie na neurostymulator?
Вона, ймовірно, не на нейростимуляторах живе, тебе це не хвилює?
Nie ma nic za darmo.
Слухай, нічого не буває задарма.
I dobrze, bo człowiekowi odbija, gdy nie musi niczego robić.
А якби бувало, то ніхто б дупу не підняв.
Rozumiem.
Ну, якщо глянути під цим кутом, то та.
A tak poza tym to jesteś cały?
Так, із цим розібралася, ти як?
A pewnie!
Хто я, ліпше й не буває, вони тільки те й вміють, що базікати.
Oni są mocni tylko w gębie.
Можливо, їм таки варто знайти роботу, довбані паразити.
No, znaleźliby sobie jakąś uczciwą robotę, pasożyty cholerne. Szena wreszcie będzie mogła skupić się na pracy.
Що ж, принаймні Шена тепер може зосередитися на своїй роботі.
Nikt jeszcze w rodzinie nie zaszedł tak wysoko.
Ще ніхто в нашій сім'ї не збирався так високо.
Wpadnij do mnie w wolnej chwili.
До речі, заходь, як будеш неподалік, я дам тобі непогану знижку.
Odpalę ci jakąś zniżkę. Należy ci się.
Dzięki, szefie.
Зайду, шефе, дякую. От бачимо, таке от невеличке в нас вийшло завдання, нам треба було просто розібратися. Нам пощастило, що в нас вже тут є, можемо сказати, в тому місті нас вже добре всі знають. І тому чуваки на нас, побачивши, злякалися. Один, бачите, пригадав і втікли, що нам навіть не довелося їм наваляти. Ну і ладно.
Dobrze, że wróciłaś.
Так, ну давайте, він казав, нам знижку дасть. Давайте ще до нього підійдемо.
Dobrze, że wróciłaś.
Co tak pachnie?
Що це за запах? Якісь фрукти або, чекай, засіб для миття посуду.
Trochę jakby owocowo, a trochę jak płyn do naczyń.
А це фірмова страва закладу, мій маленький абрикосовий сюрприз.
Specjalność zakładu. Napój mój. Dopiero się robi.
Коли бродіння проходить вдало, це місцева улюблениця.
Jak już wyjdzie piwo, to całkiem nieźle się sprzedaje.
Potrzebuję energetyka.
Шукаю тонік, є в тебе
Masz kromancukor?
A mam, szefie.
хромантикара знову. Ну, звичайно, чого в мене тільки немає.
Co mam nie mieć?
Сам би я таким не бавився, але клієнт мій, князь мій, правильно?
Sam bym tego kijem nie tknął, ale klient nasz pan.
Ну, то есть він нам тепер продає тут всяку, то його по знижку, бачите, воно, видно, тепер по 7 стало, щоб було, певно, по 10. Ну, але у нас того добра, я і так все продаю, і ще ні разу тим не користувався тою всією бадягою. Що, ну, і хто хоче, то може в нього купляти.
Już mogę mówić?
Так, тут он бачу, Є всякі.
Okej.
Ну, давайте, може, спитаємо. Ти одяг продаєш чи збираєш?
Sprzedajesz ubrania, czy je zbierasz?
На перший погляд незрозуміло.
To trochę ciężko powiedzieć.
Człowiek żebrze na ulicy, to mówią, żeby se pracę znajdzie, to się wyśmiewają.
Жебракуєш на вулицях, вони кажуть тобі: знайди роботу. Ти знаходиш роботу, вони над тобою знущаються.
Zdecydujcie się.
Визначся вже. Ясно, ну. Ясно, тут базарчик, отам можна піти порозмовляти, ще там зброю вибрати можна. Аптека, ну то що зброяр. Та ну тут що.
To prawda, że ludzie w Arroyo częściej chorują?
Це правда, що в Арройо дедалі більше хворих. Люди повідомляють про дивні симптоми,
Zdarzają się dziwne wypadki, spontaniczne poparzenia, ataki epilepsji.
спонтанні опіки, напади майже епілептичні.
Niektórzy gadają, że to przez te elektrownie.
Усі підозрюють електростанцію. Ясно, ну він...
Jak tam u ciebie z asortymentem? Da się coś kupić?
Продають вони всяку тут в аптеках фігню, сильно немає що навіть.
Coś tak.
Раніше продавали більше, а зараз в них вибір тут ніякий. Ще до оновлення в них можна було більше купити. Так, тут а от що, де тут зброяр? Давайте ще глянемо, що в нього може.
Okej, dokończmy to, co zaczęliśmy. Cześć. Też pierwszy raz na LCD.
Jakiej broni lepiej nie kupować?
Може, якусь зброю радиш не купувати?
Czekaj no, niech się zastanowię.
Ну, дивись, перш за все, бюджетна зброя.
Wiadomo, Budget Arms to masówka.
Через їхні дешеві пластикові деталі зброя має сильну віддачу, низьку дальність та купу всякої.
Duży rozrzut, niewielki zasięg. Na twoim miejscu uważałbym też na Giwera od Rostowicza.
На твоєму місці я б уникав товарів від Ростовича. Вогнева міць незрівняна, але з якихось причин вона постійно заклинює.
Owszem, moc rażenia spora, ale lubią się zacinać. Zwłaszcza kiedy robi się gorąco.
No nie wiem.
Ну, не знаю, Сатара доволі якісна.
Satara akurat jest całkiem niezła.
A? Czuć, że gadam z ekspertką.
Так, у нас тут експерт, визнаю, одну річ серби змогли зробити правильно.
No tak, przyznaję, to jedno się Serbom udało.
Так, і що він тут продає?
Pokaż, co masz na sprzedaż.
Czego dusza zapragnie? Każdy kaliber.
Так, бачимо, що. Ну, та стандартний набір всякої зброї. Можна навіть купити креслення. Добре. Розібралися з тим. І тепер йдемо, зробимо завдання. О, в нас тут ще злочин є. Але ми зараз якраз поряд так. Йдемо, першу кров зробимо. Так, де воно? А воно десь. Стоп, а де? А воно десь внизу. Блін, обходити. Блін, а чого я не можу тут стрибати? Дивно. Так, а чого я не стрибаю? Мені воно не дає тут стрибати. Хм. Ладно, обійдемо тоді. О, тут ще щось є. О, а тут стрибаю. А на базарі я там не можу стрибнути, ну. Певно, хочуть, щоб ми обійшли. Ну, йдемо ще комусь за тим завданням, комусь наваляємо. Так, куди нам? Сюди десь бачу. Так. О, тут щось є.
Все. Кому ми там маємо набити? Тут ще щось є. Тут, ага, от ще щось заховали.
Jaki kurwa rostowicz?
Так, от завдання нове.
Ty ślepy jesteś? Przecież tu jest logo Techtroniki.
Ага, от він.
SPT-32 Kra.
Mam tu ustawioną walkę.
Так, у мене тут бій. Це ти, Бак?
Ty jesteś Bak?
We własnej osobie, laleczko.
Власною персоною.
Tak sobie na ciebie patrzę i myślę, że wygram mam pan.
Дивлюся на тебе і гаманець аж збуджується. Поставлю все проти тебе.
Zakładam całą kasę, jaką mam przy sobie.
Bardzo jesteś pewny siebie.
Бачу, що впевненості тобі не займати.
Pokażę ci czemu.
І покажу тобі чому.
To ramię zrobili mi w wojsku.
Ці руки зробили військові, титанові кістки, вуглеводні волокна.
Karbonowe mięśnie, kości z tytanu.
Якщо захочу, то можу пробити діру в танку.
Jak dobrze przypierdolę, wgniatam trzycalową blachę. No to jak?
То як, домовилися?
Przyjmujesz moją ofertę?
Чи ти засяла?
A? Czy zrobiło się ciepło w gaciach?
О, бачимо, тут в нього зброя якась прикольна лежить. Можливо, культова.
Te Givera to grat, prawda?
Як ця гвинтівка називається? Град? Звідки вона в тебе?
Skąd go masz?
Pamiątka ze służby.
Маленький сувенір зі служби, а що?
A co?
Просто цікаво, чула, що це обмежена серія, лише 3 сотні зроблено і всі для КДБ.
Nic, ciekawa byłam. Z tego co wiem, to limitowana seria. Wyprodukowano ich tylko 300 na potrzeby KGB.
Proszę, proszę, widzę, że mam do czynienia z ekspertem.
Оце так, бачу, що маю тут справу зі знавцями.
Ale nie spotkaliśmy się tutaj, żeby sobie pogadać o broni.
Але ми тут не зброю обговорити прийшли, а ламати кістки та хром.
Ustawiliśmy się, żeby się napierdalać po ryjach. Więc mów, bierzesz moją ofertę?
То як, приймаєш мою пропозицію чи ні? Так, ну давайте його снайперку заберемо.
Nie, nie akceptuję.
Ні, не приймаю, хочу її підняти.
Odbijam.
Я ж наче вже казав, що ставлю все, що маю.
Mówiłem ci, postawiłem całą kasę, jaką mam.
To dorzuć broń.
То додай снайперку, хіба якщо боїшся.
No, chyba że się boisz.
Ciebie!
Тебе, та мені пофіг на тебе, домовилися, ставлю ще й гвинтівку.
<laughs> Weź nie pierdol. Niech będzie. Wstawiam też grada. Noga i za mną!
Іди за мною. Ну, йдемо, давайте наваляємо йому. І гвинтівку, напевно, вона культова, подивимося. Не завадить нам.
Gotowa?
Готова? Не боїшся, серденько?
Czy strach cię odleciał, kochanie?
Та що ж боятися?
To będzie przyjemność.
A co, lubisz to?
Он як тобі подобається, коли тебе тупцюють.
Lubisz, jak ktoś ci spuszcza w pierdol, he?
Ну, давайте. Так. Опа. От. Так, ну, о, там ми йому вже 70 вже наваляли. Ух ти, а так він нас також дістає. А як він нас здалеку дістає, блін? Але ми йому сильніше зразу наваляємо зараз. Я бачу. Так, відскакує. А, то ми його швидко, він слабенький. На.
Jeszcze gardło sobie zedrzesz.
Тихіше, бо вирву тобі язика.
No, dalej.
Ну ж бо, віддавай гвинтівку.
Oddawaj gnata.
Po moim trupie, zajebać ją!
Лише через мій труп убийте її. Ух ти, блін.
Zacznę!
Нагло. Так, тоді треба буде їм всім тоді валяти.
Walka bliska!
Ну, давайте. Не хоче він по-доброму. Ну, ти, блін, який він впертий. Ага, йому ще раз треба наваляти, я так розумію. Так. Йому, то есть ми мало йому руками, ми йому ще і зараз патиком наваляємо. На. Дістав він нас. Так, ну так, то так, не хотів. Так, то забрали, заберемо так. Так, вон купа бабла забирали. Ще й тим. Вон Фред нам пише, наш, той, що якраз по тій квестовій лінії нам то пропонував. Кажуть, була бридка ситуація з баком. Він мутним завжди був. Добре, що ти в порядку. Та в порядку. Так, ще чуваку наваляли. Так, що, давайте так, заберемо ту зброю і подивимося. О, також бачимо п'ятюня культовий. Супер. А ну, якщо ми глянемо, що то у нас за зброя, порівняємо. А, ні, стоп, у нас не є снайперка, яку нам Палмер дала. А ну, п'ятюня. Чим вона шкода більше, так, все інше вона гірша. Так, плюс 50 бронебійність, шкода від критичного влучання, 40 ймовірність підпалу. Дуже важка зброя, суттєво знижує швидкість руху і висоту стрибків. Коли її споряджено, ви не можете бігати, ухилятися і виконувати ривки. Не дуже тут цікава тоді та зброя, якщо ми не зможемо бігати, скакати і той. Тому ми її споряджати не будемо, ми її покладемо, як кажуть, повісимо так як культову зброю на наш стенд, і хай вона собі там висить. Так, тобто тут ми з вами з тим завданням також розібралися, я бачу. Чудово. А от ще щось ми забули. Так, ага, от з того. Так, що ми зараз підемо далі? А далі у нас тут, я бачу, якийсь злочин є. Давайте ми той злочин ще зробимо. А то ми щось сьогодні так швидко всім писки набили, навіть не цікаво. Так, а куди нам краще йти? Сюди чи що? Давайте сюди. Навіть було не цікаво. Так, туди нам.
Так. Десь тут має якась бути банда. От, злочин. О, там ходять. Так. Давайте ми іншої, у нас снайперка є. Так, їх трошки почистимо. Так. Того. Ей, ну не рухайся! Капець. Я раз. Два. Так, а чого? Три. Блін, зачули. А інших. Ну, інших ми можемо і так іншим наваляти.
Na nią!
Вау. Ох, давайте їм патика. Нам треба ще можемо прокачувати шинобі і той, і соло, тому
Niech mi ktoś pomoże!
будемо поки соло бити. Так, що все? Де ще? Хто тут де ще заховався? Тож не всі, от ще.
Przygwoździła mnie!
Все. Ми розбираємося з ними. Так, що у нас тут цікаво? Вон тут щось лежить. Ага. Так, ага, тут щось замкнено, чекайте. Так, ну дивимося, що в нас тут ще є. Забираємо. Ага, от тут треба забрати. Так, о, нове завдання. Ага, нам звіт про злочин. Я так розумію, це те якраз, ну, ще скіпка є, можемо перечитати запис розмови Томас Ред та Шива Ред. Хто хоче, читає. Я так розумію, що то звіт про злочин, якраз то, що ми бачили, був ящик зачинений. А ну, зараз глянемо. Та, вон бачимо, що поряд, напевно, то треба, щоб завершити то завдання, іти забрати. Так, що ми тут ще не забрали? Тут, до речі, камери є, які можемо зламати. О, там, до речі, зверху ще є точка доступу. Ну, давайте, може, її ще зламаємо. Правда, їх вже ламати, блін, немає сильно сенсу. У нас бабла стільки і всього, але ладно. 50. Так. 55, 55, 7 А. 9 і 9. Ой, а що? Блін, а чого воно не пішло? Я щось не... 55, 7А. Щось я поспішив, ага, я, блін, натискнув замість 7А, ще раз третій 55. Ясно, я поспішив, видно, не туди натиснув. То і ладно. Блін.
Бачите, не треба спішити. Ай. Кажу, їх вже ламати вже на такому рівні, то вже немає сильно і сенсу. Тому що бабла в нас вже стільки, що його просто немає куди дівати. Дивіться, якщо подивитися, у нас бабла вон, блін, так капець, блін, не ясно, куди його дівати. Просто вже нема куди. От тут ще можемо зламати. Так. Все. А, вон там ще щось лежить червоне. А, ще зброя. Ага, того зброя. Так, ага, ну от сюди, я так і розумію. От. О, тепер ми можемо, отут купа бабла, 3,5, ще купа бабла забираємо. Тут можемо ще відкрити. Подивитися. Щось компі є, повідомлення. Агов, є проблема. Видно, тут також по тому якраз тут завданню і файл є. Дані з фабрики. Можете також все перечитати на паузах, нема питань. Так, все тут, а більше я нічого цікавого ніби не бачу. Так, що ми з вами зробили два додаткових ще третєрядних завдання. Правда, воно вийшло, що ми дуже швидко то зробили, але можна ще сюди піти чи залишити. Не будемо тоді паритися. Ідемо, може ще зараз по дорозі, поки прийдемо на... Так, де, як ми маємо прийти? От, до метро, може, нам ще щось когось список наб'ємо. А ні, то будемо тоді завершувати. Не будемо сьогодні довге робити відео. Так, ну тут нічого нема. Тут ми нічого. Ну, тоді давайте йдемо до метро. Так, тут нічого цікавого. От, повернулися, зробили коло, зробили два завдання, можна сказати, три навіть. І поліції допомогли, і прийшли Звідки і починали. На метро не їдемо, так переміщуємося, як завжди. Так швидше. Зараз подивимося, що наш кіт поробляє, та й по тому. На наступне відео подивимося, напевно, підемо, там далі є завдання, там є ще якийсь контракт, подивимося, що нам краще буде зробити. Так, де наш кіт квест? Знайди кота. О, він вирішив попити, також молодець, музика грає, що все добре, погода чудова, тому будемо тепер відпочивати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!